Ульф Старк. Диваки і зануди. Одинадцятий розділ, у якому я йду до Катті на вечірку, спотикаюся через Інгвині черевики, отримую ляща і кидаю виклик тому, хто мені подобається. Я запізнилася. Спершу мені хотілося знехтувати запрошенням, і то було б найкраще. Але потім я таки поцупила в Інґве з шафи сорочку в біло-блакитну смугу, яку носять хіба що сноби, та чорні черевики, й налаштувалася йти. І сорочка, і черевики були на кілька розмірів більші, як треба. Спотикаючись на кожнім кроці, я пірнула в холод, що останнім часом стало мені за звичку. Мене проймав зимний вітер з озера. Він пробирався за комір і за пазуху і робив мене схожою на надувного чоловічка, якого водії вантажівок вішають у кабіні спереду. Коли я прийшла, вечірка була в розпалі. Агнета Фельскук репетувала з підсилювачів про спеку, співаючи «The Heat is on», а я ніяк не могла зігрітися. Величезна кімната кишіла моїми ровесниками. З кока-колою в одній руці та жменою крихких сирних паличок у другій я пробралася до вікна. Басейн у саду світився, як акваріум для моржів, а за ним було видно справжнє озеро, неосвітлене й чорне. Я стояла за шторою, засунувши свої смішні здоровуцькі черевики під край килима, щоб вони нікому не впали у вічі, хапала дрижаки й міркувала, чи не накивати звідси п'ятами, поки мене ще ніхто не помітив. Однак щось мене утримувало. Я роззирнулася на всібіч. Кого я хотіла знайти? Он стоїть виражена братія з північних околиць міста і тягає в рот креветки з великої скляної вази. Їхня вимова голосних схожа на гудіння бджіл, видушене з тісних комірців, міцно перехоплених під шию вузькими краватками. Багатьох із них я впізнала. Кваша, Дане і Стефан не придумали нічого кращого, як дудлити ситро, трощити чіпси, крекери, сирні палички, арахіс і солону соломку та наминати всілякі лагоминки. Мурашка й Пера розвалилися на золотаво-жовтій канапі, що була схожа на велетенського сирного рогалика. Фріда й Нета огиналися посеред кімнати, де мали бути танці. А Пепсі був зайнятий тим, що то розкручував, то скручував торшер. Аж тут я побачила їх. Каті обіймала Ісака за шию. Мені видно було його блакитні очі, але він не бачив мене. Він не зводив погляду з її напудреного обличчя, підмальованих очей і яскраво нафарбованих губ. Чорні кучері Каті застували більшу частину його обличчя. За мить до того, як я їх побачила, у мене було відчуття, що хтось звідти дивиться, та, напевно, я помилялася. Я посунула туди, хоч і знала, що краще не йти. Вони не чули мене і не бачили. Я теж застромила свою голову в кучері Каті.
Як твій язик, кралечко? Підколола її я. О, ще ти, мовила вона. Добре, ж моїм язиком все гаразд. Чудово, сказала я і відчула, як мороз пробіг по спині. А ти як? Я повернула голову до Ісака. Що як? Перепитав він. Тобі не треба більше птахів? Чи ще чогось? Спитала я крижаним голосом. Я відчула, як у мене знов закублилась злість. Ти ревнуєш? Спокійно спитав він. Цей спокій мене розлютив. Я готова була роздерти його на шматки, але він уже вислизнув із Катіних обіймів і попрямував до вирядженої братії, що об'їдалася чіпсами та крекерами. Та запаморчлива мить, коли з віолончелі лилася музика, схожа на спокійну річку, де якимось чином поєднувалися в одне ціле радість і смуток. Та мить безповоротно минула. Мене знову колотило. Ревную. Невже я й справді його ревную? Стою, мов той блазень, вирядившись бозна-ким, під прицілом підмальованих очей, а сама не зводжу погляду з того, до кого мене вабить, хто зник у юрбі, бо подався наминати всілякі лагоминки. Комедія та й годі. Ходімо, сказала Каті й поволокла мене за собою. Закінчимо те, що не закінчили минулого разу. Я витягнула шию і на якусь хвилю загледіла вихрястий Ісаків чуб. А Каті тим часом волокла мене далі по безмежному килиму, на якому вже утворився візерунок із розтоптаних сирних паличок. Хрипливим, вуркотливим голосом вона наспівувала мені на вухо. Ходи до мене, мерщій, сьогодні ти будеш мій, я вся мов горю в вогні, скажи мені так чи ні. Аж тут я уступилася. Ох, ці клятені черевики! Я вчепилася в Каті обома руками і подалася вперед, а заразом спіткнулася одним своїм черевиком об другий так, що носки в них загнулися і зарили, як два збиті винищувачі, просто у ворсистий килим. Ми протаранили всю виряджену братію і гримнулися об стіл із креветками. Ваза гупнулася об вазон, де росла середземноморська пальма, і розбилася вдрузки. Сама я м'яко впала на килим, хоч добряче забила голову. Я лежала на Каті, і мої руки досі були щеплені в неї за спиною. «Ух!» – видихнула Каті. «А ще не занадто?» Я силкувалася підвестися з підлоги, але поверх нас лежала скатертина, яку ми стягнули, і що більше я намагалася вибратися з-під неї, то дужче в ній заплутувалася. Катіні очі стріляли сміхом, а я мало не плакала. «Що ви там на підлозі робите?» – спитав хтось із вирядженої братії. Каті цмокнула мене в щоку.
Може, ще полежимо, любий? Стиха запропонувала вона. Ні, відповіла я. Нарешті ми звелися на рівні. Я скрізь бачила єхидні усмішки. Мене охопила злість і пробирали дрижаки, але я намагалася усміхатися. Доки це триватиме, куди Каті мене знов тягне? Тієї миті Пепсі увімкнув торшер, над яким проморочився цілий вечір. Ураз засяяло і замерехтіло яскраве червоне світло, перетворюючи порожній куток кімнати на справжній майданчик із дискотекою, звідки в наші спраглі вуха влітали жалібні співи Сьюзі та Банши. «Ходімо», – сказала Каті і потягла мене на той мерехтливий майданчик. «Потаншуємо». Як же танцюють хлопці? Тут уже я за виграшки могла себе виказати, звичайнісінькими рухами. Я намагалась танцювати вайлувато, по-дурному копіюючи такого собі Траволту, що недавно гупнувся головою об стіл. Я заздрила Каті, яка підгинала ноги і похитувала тілом так, що коси розвівалися, а груди, підтримувані корсетом під блузкою, аж підстрибували. Мабуть, їй хотілося бути схожою на Дженніфер Білс, що грала у фільмі «Танець спалах», якого я не бачила, але вона дивилася його з Ісааком. Якби я була хлопцем, то закохалася б у неї, подумала я. Якби я була хлопцем, то лежала по ліжку і мріяла про неї перед сном. Якби я була хлопцем, то тужила б за її гострим язичком і золотистими очима. Якби я була хлопцем, як Ісак, подумала я, і так тупнула ногою, що від болю на очі навернулися сльози. Ти мені подобаєшся, Шимоне, проспівала вона, обходячи мене колом. Ніхто ще не кидав мене з такою пристрастю на підлогу і не машав під скатертиною посеред вечірки. Це непорозуміння, сказала я. Усе це непорозуміння, чуєш? Хіба ти не розумієш? Нічогісінько не розумію, відповіла вона і усміхнулася. Ти мені також подобаєшся, вела я далі, але інакше. Як ще інакше? Прокричала вона мені у вухо. Вона вихилялася так близько біля мене, що терлася грудьми об лопату сорочку Інґве. І мені здавалося, ніби то не її груди, а мої. А тут іще й ватяна качалка в моїх трусах Олімпія десь сповзла. Вона, певно, подумала, що я до неї залицяюся, і тоді як вкусила її за язика, і тоді як обваляла її в розсипаних креветках. «Я не можу з тобою зустрічатися», – сказала я, намагаючись говорити твердим, крижаним голосом. «Нічого не вийде». «Що?» – перепитала вона, наче вже щось почала розуміти. Ми все ще стояли на місці, притулившись одна до одної. «Це не твоя вина», – правила я далі. «Очевидно, проблема в мені».
Яка проблема? Промурмотіла вона, натякаючи на те, що в разі чого може взяти на себе роль найдбайливішої медсестри. Просто ти мене не запалюєш, сказала я, аби з усім покінчити. Ще й як запалюю, самовдоволено сказала вона. Ні, присягаюся, мовила я насмішкуватим тоном. А пошілунки, а обнімочки, а все решта? То все випадково, відповіла я. Та ти лайно! І вона відважила мені ляща, а потім покинула мене саму посеред тих, що сміялися, переглядалися, шепотілися і танцювали на мерехтливому майданчику. Пора було вшиватися. Краще б я сюди ніколи не приходила. Але якщо вже впорола таку дурницю і прийшла, то шкода, що мені не вистачило клепки вчасно вшитися. Далі вечірка перетворилася на суцільний фільм жахів. Я здебільшого то стояла, то никала туди-сюди, відчуваючи на собі ображені сумні очі Каті. Я шукала Ісака. Підсилювачі гриміли дедалі гучніше, і здавалося, що над забрудненим килимом, де не вмовкали танці, ревіли чорні бомбардувальники. Гурт, що називався «Слуги насолоди», жалівся на те, як їх усе втомило. Втомило кохання, втомило життя. І всі під ці пісні танцювали. Каті танцювала з Ісаком. Вони так висіли одне на одному, ніби теж були дуже стомлені. А я танцювала з Анною. Не тому, що мені хотілося танцювати, а тому, що хотілося бути ближче до них. Я підпихала Анну йти за ними, щоб можна було підслухати їхню розмову. Але я нічого не почула. Може, вони й не розмовляли? Може, просто грілися одне об одного. Я відчула, що задубіла від холоду. Анна дивилася на мене крізь окуляри, в яких відбивалося мерехтливе червоне світло. Мабуть, вона ніяк не могла вгадати, який саме танець я танцювала. А на вечірку ця Анна вирядилася так, що стала схожа на паличника, який жив у неї вдома. На ній була брунатна, як чохол для спальника, сукня, а ще брунатні черевики. Та й коси в неї були брунатні. Я весь час наступала їй на ноги. Щоправда, не навмисно. Анна мов би сама їх мені підставляла. «Перестань!» – крикнула вона так голосно, що всі обернулися. Ну от, вони всі подумали, що я хотіла повалити її на підлогу або вщипнула там, де неприпустимо щипатися. У мене почервоніли вуха, ніби я і справді встругнула щось непристойне. Очевидно, він звик розпускати руки, сказав котрийсь із вирядженої братії. Мені довелося відійти. Я стояла в кутку, і мною аж тіпало від злості. Трохи згодом хтось відчинив двері в сад. У кімнату війнуло холодним вітром. Із гамором та сміхом хлопці й дівчата понесли на двір вугілля та ковбасу і заходилися розпалювати гриль, що з вигляду нагадував обрубок водостічної труби. Здавалося, на грилі тлів не жар, а зірочки, які нападали туди з неба, пахло пальною сумішшю і підгорілим м'ясом. Я схопила собі шмат ковбаси з тріснутою шкіркою, що взявся сажею, і мав такий самий жалюгідний вигляд, як і я.
Біля басейну, підсвіченого зеленим світлом, сиділи Ісак та Каті. Вони сиділи й бовтали ногами у крижаній воді. Вони сиділи дуже близько і дивилися одне на одного. Навіщо я нап'яла на себе це бісове чоловіче вбрання? Яка несправедливість! Мені хотілося зіпхнути їх у воду. Я не мала сили на них дивитися. «Хочете поплавати?» – почула я голос Кваші. «Надто холодно», – відповів Ісак. «Та він боїться!» – вигукнула я так голосно, щоб усі почули. То було по-дурному. Я сама це відчула. Але що мені лишалося? Ісак звів на мене погляд. «Що з тобою?» – спитав він. «Чого ти липнеш? Невже немає більше з ким порозважатися?» «Ти справжнісіньке брехло», – вела я далі. «Тобі це відомо. Ти тільки вихваляєшся, що плаваєш найкраще, а сам навіть води боїшся». Ісак брав участь у змаганнях з плавби. Його тато був тренер, це всі знали. Хто зна, чи він належав до тих, на кого покладалися великі сподівання. Однак багато хто вірив, що Ісак досягне успіху. Я ніколи не бачила, як він плаває, але не раз про те чула. «Годі, Симоне!» – крикнув Ісак. «Якщо це тебе втішить, то можемо стрибнути у воду вдвох. Здається, тобі треба охолонути». Я не відчувала ані найменшого бажання кидатися в той чортів басейн, бо й так замерзла на кістку. Але ж мені треба було якось цю парочку розігнати. «Звичайно», – відповіла я, – «тільки в озері. Хочеш, до мосту і назад?» «Що за дурня?» – сказав Ісак. «Це ти серйозно? А ти боїшся?» «Не ж вважай на нього», – озвалася Каті. «Ж ним сьогодні щось не так. Він ша мені ще казав». Та Ісак мов би не чув її слів. Відчувалося, що він також не міг відступитися. «Гаразд», – погодився він, – «хоч плавати в таку погоду божевілля, до того ж ти не маєш жодного шансу». «Це ще буде видно», – відказала я. «Якщо я виграю, ти пошлеш Каті під три чорти». Каті ошелешено вирічила на мене очі. «Гаразд», – сказав він, – «а якщо я виграю, то ти підеш додому і надінеш щось простіше». Усі заусміхалися і позастібали куртки на всі ґудзики, щоб не так піддувало. Наскільки я знала, від таких вечірок люди завжди очікують чогось несподіваного і надзвичайного, і тепер так само очікували. Всі були задоволені.